Вітаю вас! В ефірі «Суспільне новини», у студії Наталія Гоман. Сурдопереклад Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите у випуску. Витратили чотири з половиною мільйони гривень на ремонт покрівлі у багатоповерхівці в Чернігові, але до квартир затікає вода. Як це пояснюють в управлінні Ж К Г. День безплатного масажу, єдиноборства та допомога з реабілітацією для військових та ветеранів. Як у Чернігові працює культурно-спортивний центр. Одинадцятикласники Михайло-Коцюбинського ліцею виграли гранти на мільйон гривень і вирішили зробити у закладі спортзалу клас безпеки та три де-моделювання. Мокрі стіни і вода на проводці. Мешканці будинку на вулиці Толстого, сто двадцять два у Чернігові, що постраждав від російських обстрілів у березні дві тисячі двадцять другого року, скаржаться на неякісний ремонт покрівлі. На це торік у вересні витратили близько чотирьох з половиною мільйонів гривень з міського бюджету. Зі слів мешканки будинку Ніни Макаревич, цьогоріч після перших снігопадів і танення снігу вода почала затікати до квартир. З чим пов'язують протікання даху в управлінні Ж К Г міськради, дивіться далі в сюжеті.
Вот это вони такий зробили потолок. Это называется ю эс би. Оно ж вата, все, все. Вот это текло полностью. Вчера застелили линолеум, потому что он все, все по стенке кругом. Вот это он, бачите, вода до сих пор стоит.
Мешканка будинку на вулиці Толстого, сто двадцять два Ніна Макаревич показує наслідки протікання покрівлі в її квартирі на четвертому поверсі. Дах тут відновили торік у вересні. Він зазнав пошкоджень внаслідок обстрілів під час російської блокади Чернігова. Відновлення коштувало міському бюджету близько чотирьох з половиною мільйонів гривень. Зі слів Ніни Макаревич, дах поремонтували неякісно, і після перших снігопадів у листопаді тала вода почала затікати до квартир. Жінка написала скаргу до ЖЕКу.
Я это наша Жека сказала, это природное явище. Вы представляете, это природне явище, потому що сніг пішов. Так я говорю, так що мені жить вот з цим? Постоянно зонтик брать да спать. Дитина на канікули приїде по цей руком. Ну як мені його? У мене, говорю, навіть кроваті немає, тому що вона вже все погоріло. І дитину треба ж положити десь.
В іншій квартирі живе Дмитро Проскура. Він каже, вода лилась звідусіль, відклеїли шпалери, а на одній з кухонних стін з'явився грибок.
В зале просто что спасло, это натяжной потолок. тридцать литров воды, просто была такая гуля. И видите, оно ж текло по электрике.
Суспільне звернулося за коментарем до управління Ж К Г міськради. Його представниця Тетяна Корж також пов'язує підтоплення квартир із наслідками снігопадів.
Почало протікати в районі пелени будинку, це не по всьому даху. Пелена знаходиться ближче до краю, І протікати почало в районі пелени. Але одна з версій, чому почало протікати, тому що, да, дійсно погодні умови. Були великі снігопади, потім утворилось обледеніння в районі водостоку. І коли знову почалось танення снігів, відлига, то волога почала затікати саме в районі пелени.
Зі слів Тетяни Корж, до цьогорічних снігопадів скарг стосовно протікань від мешканців будинку не було. Вже після початку відлиги і після звернень людей комунальники почали зчищати сніг з льодом з будинку і протікання припинились.
Представники управителя ЖЕКу саме ка пе «Новозаводська» вони перевіряли дах, і в разі необхідності вони залучають необхідних фахівців для недопущення в подальшому повторення ситуації або необхідні дії проводять своїми силами.
Також Тетяна Корж додала, мешканці будинку з допомогою управителя ка пе «Новозаводське» можуть скласти акти стосовно протікань і надалі вирішувати питання отримання компенсацій. Дарина Перепечон, Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Власники розбомбленого російськими військами готелю «Україна» у Чернігові готуються до демонтажу аварійної будівлі. Активні роботи планують розпочати вже цьогоріч. Про це у коментарі Суспільному повідомив представник власника готелю Микола Тарасовець. За його словами, більшість робіт будуть виконувати вручну із дотриманням всіх вимог безпеки, а до більш складних робіт залучатимуть техніку. Вже є проєкт, але чи будуть будівлю розбирати під фундамент або ж збережуть певні частини, він поки сказати не може, як і те, скільки часу піде на демонтаж. Нагадаю, вночі з одинадцятого на дванадцяте березня дві тисячі двадцять другого року у готель «Україна» в центрі Чернігова росіяни запустили ракету, попередньо це був «Іскандер». Тоді людей всередині не було, готель був не заселений, ніхто не травмувався і не загинув. Сьогодні вранці у Чернігові під час пожежі у квартирі багатоповерхівки загинула вісімдесятисемирічна жінка. Про це Суспільному повідомила речниця Головного управління Де Ес Ен Ес в області Ірина Корінь. За її словами, пожежа сталася на сьомому поверсі багатоповерхівки на вулиці Ігоря Самострова. Ліквідували загоряння майже за півгодини. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Раз на місяць влаштовують день безплатного масажу для військових та ветеранів, пропонують займатися єдиноборствами та допомагають з реабілітацією. Призерка європейських змагань з ем ем а та кікбоксингу Марина Івашко відкрила культурно-спортивний центр у Чернігові. Приміщення центру інклюзивне, розповідає директорка. Що ще пропонують військовим і ветеранам війни, розкажемо в сюжеті.
Роман з дві тисячі двадцятого року служив за контрактом. Зараз за станом здоров'я звільнений із Зе Ес У. Проходить реабілітацію. Своє обличчя просить не показувати. Хлопець згадує, як зустрів двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого.
двадцять четвертого лютого я зустрів в місті Краматорськ. В місті Краматорськ. От, е, зустрів його під прильоти ракет ворожих і по команді командира батареї Ми були зібрані та розташовані в околицях міста Ізюм. От, і безпосередньо через три дні нашого перебування там ми вступили в бій з противником.
Роман прийшов до культурно-спортивного центру у Чернігові на безкоштовний масаж.
Прийшов загалом для поліпшення морально-психологічного стану, дізнався з соцмереж, що відкривається новий зал, вирішив спробувати. Були непогані послуги для військовослужбовців та ветеранів війни.
Директорка закладу Марина Івашко розповідає, раз на місяць роблять день безкоштовного масажу для військових та ветеранів.
Коли ми робимо безкоштовний день масажу в місяць, то це до чотирьох людей максимум. Тому б хотілося, щоб до нас приходило більше і більше військових та ветеранів. Концепція закладу полягає в інклюзивності, тобто ми будували, робили ремонт в цьому закладі для того, щоб люди з обмеженими можливостями почували себе абсолютно адекватно, нормально.
В центрі також працює реабілітолог. Ще військовим пропонують займатися єдиноборствами. Марина Івашко в минулому чемпіонка України з панкратіону та призерка європейських змагань з ем ем а та кікбоксингу. Зараз проводить заняття в залі та запрошує військових в групи безкоштовно.
Коли людина проходить реабілітацію, чи то ветеран військовий, чи просто цивільна, те, що людина пропрацьовує психологічно, після такої сесії важливо попрацювати фізично. Тому і з'явилася думка зробити різні тренування для військових ветеранів, які можуть допомогти засвоїти пройдену реабілітацію у психолога. Ми військовим ветеранам надаємо безкоштовне заняття спортом по квоті. Ми набираємо групу і даємо з групи трьом-чотирьом військовим чи ветеранам безкоштовний абонемент.
В центр шукають також психолога.
Зараз ми в активному пошуку психолога, який спеціалізується саме по роботі з військовими. Це там цілий лист великих вимог, тому не кожен, не кожен психолог іде на це, і також не кожен психолог кваліфікований саме працювати з військовими.
На мою думку, в Чернігові загалом на даний момент недостатньо роботи з військовими, в особливості кваліфікованих психологів та моментів е, реалізації чого саме роботи з військовими з Пе Те Ес Ер. От, тому що людям на даний момент дуже важко соціалізуватися, люди перебувають в одному колі спілкування, постійно в стресових умовах, і спокійне середовище для них викликає не як розслаблення і зменшення стресу, а додаткові стресові умови.
Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Спортивна зала, клас безпеки та три де-моделювання. Мільйон гривень грантових грошей на ремонт свого навчального закладу залучили учні та викладачі Михайло-Коцюбинського ліцею на Чернігівщині.
шістнадцятирічні однокласники Євген Бобер та Іван Шатун разом із викладачами беруть участь у різних грантових проєктах, аби отримати фінансування для свого навчального закладу, який потрапив під обстріл у березні дві тисячі двадцять другого. Як їм це вдалося зробити і коли на ремонт ліцею надійдуть гроші від платформи Юнайтед двадцять чотири, дивіться далі в сюжеті.
шістнадцятирічний Євген Бобер разом зі своїм другом Іваном Шатуном займаються у тренажерній залі в Михайло-Коцюбинському ліцеї. Її тут зробили за гроші грантового проєкту від ю а Active.
В наше селище були прильоти, і в спортивний майданчик, який був якраз на базі ліцею, де в основному займалися люди спортом, влучив снаряд, і вона повністю була пошкоджений, цей майданчик. І у нас виникла проблема в тому, що людям дійсно зовсім не було де займатися спортом.
Ми поспілкувалися з нашими знайомими і, типу, всі такі, ми їздимо до Чернігова в зал, ми витрачаємо кошти, ми витрачаємо час. Ми над цим також задумались і тому вирішили створити цей тренажерний зал для наших односельчанів, щоб вони не витрачали свої кошти, зекономили свій, свій час та займалися тут.
Хлопці разом з вчителями і друзями вирішили подати свою заявку на проєкт на першій хвилі ю а Active і після підготовки змогли виграти п'ять тисяч доларів на реалізацію своєї ідеї.
Це зайняло від початку саме впровадження десь три місяці. Два місяці в нас проходило навчання на платформі UActive, і потім десь приблизно місяць ми вже закупали, все реалізовували. Також ми залучили кошти від місцевих підприємців та закупили гумове покриття, яке ми сюди власноруч монтували.
Підготувати та втілити свою ідею учням допомагали й представники освітньої платформи Go Global.
Насправді це дуже вмотивовані діти, які мають безліч ідей, більше того, вам скажу, пропрацьованих навіть проєктів і готові їх втілювати, а десь вони вже це роблять.
Тепер цю спортивну залу відвідують не тільки учні ліцею, а й жителі села, кажуть хлопці. Заняття безкоштовні. Також вони розробили погодинний графік відвідувань. Євген каже, після реалізації проєкту з тренажерною залою вони почали активніше подаватись на нові гранти.
Ми одразу підписалися на всі телеграм-канали, де є всі можливості з грантовими програмами. І ми постійно їх моніторимо, постійно шукаємо для себе можливості, де можна залучити фінансування. От, за цей рік ми вже залучили близько мільйона гривень. Ми створили молодіжну громадську організацію «Вереб», де ми вже реалізовуємо декілька проєктів. Зараз ми вже робимо клас три де-моделювання, на який ми залучили близько десяти-одинадцяти тисяч доларів.
І робимо кімнату безпеки.
Для класу безпеки вже закупили необхідні матеріали. Також хлопці вже почали облаштовувати клас три де-моделювання.
Це будуть комп'ютери і три де-принтери. Тобто дитина приходить, там можна навіть проводити уроки інформатики, тому що клас інформатики в нас був знищений ворожою ракетою. І тому а, теперішні комп'ютери, які ми маємо, ну, там не відповідають тим нормам програмного забезпечення, які є.
У навчальному закладі ініціативи хлопців підтримують і, якщо потрібно, допомагають, каже заступниця директора Анна Косовець.
Ми безмежно цьому і радіємо, і вдячні, що у нас є такі учні, особливо в умовах сьогодення, коли ну, не встигаєш навіть слідкувати за цими подіями, настільки все змінюється дуже швидко. Ось ця молодь наша, для них це простіше. Вони зорієнтувалися швидше за нас усіх тут разом узятих. І дякуючи їм, багато починань, кілька проєктів.
Нагадаємо, четвертого березня дві тисячі двадцять другого року ліцей у Михайлу Коцюбинському потрапив під обстріл. Тоді загинула одна з працівниць навчального закладу. Внаслідок обстрілу в ліцеї зруйнувало кабінети хімії, фізики, інформатики та захисту України. Нині на ремонт закладу потрібно понад шістдесят мільйонів гривень, розповів директор ліцею Микола Шпак. В серпні цього року за ініціативи футболістів Андрія Шевченка та Олександра Зінченка у Лондоні провели благодійний футбольний матч по збору грошей на відновлення ліцею. Досі ремонт у закладі не почався, а діти продовжують його відвідувати. У платформі Юнайтед двадцять чотири зазначили, що чекають перерахування зібраних грошей від Британської благодійної комісії. За британським законодавством кошти, що перераховуються в інші країни, проходять дуже жорсткий аудит. Наразі триває перевірка документів від деталізованих пояснень до проєктів відбудови ліцею. Завершення процедури очікують до нового року, після чого гроші перерахують на рахунки ен бе у і далі спрямують за призначенням. Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
Наразі у мене все. Дякую, що залишаєтеся Суспільним. Щасти вам і побачимось.